Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий
чорнобривець.
Дітки, в нашому садочку ростуть чорнобривці. Давайте ми їх розглянемо. Це однорічна гілляста рослина, має квіти різних відтінків. Від світло-жовтих до жовто-гарячих і коричневих. Чорнобривці квітнуть в Україні від червня до перших снігів. Квіти мають яскравий насичений аромат.
Чорнобривці здавна вважаються символами України, материнської любові та захисту, вірності та відданості. Чорнобривцями прикрашали вишиванки та рушники. Також дівчата носили на голові вінок з цих квітів.
Малята, сподіваюсь, моя розповідь була вам цікавою. До нових зустріч, до побачення!